Жодні фальшиві демократи не можуть заборонити мені приїздити туди, де я народився. Наразі прощання відбувається у першому театрі на вул. Гнатюка. У понеділок, двадцять третього листопада, у Львові відбувається прощання з режисером Романом Віктюком. В зв'язку із цим буде ситуативне перекриття за рухом похоронної процесії. Про це повідомили у патрульній поліції. Нагадаємо, сьогодні на Личаківському цвинтарі поховають Романа Віктюка. Перед цим попрощатися із режисером можна буде у церкві святого Андрія на Пле. Соборній та у першому театрі, що на вул. Гнатюка. Прощання у театрі відбуватиметься з десятої нуль нуль. Після цього приблизно о тринадцята тридцять планується перенесення труни до церкви святого Андрія на Пле. Соборній, де відбудеться відспівування та молитовний чин. Фото з ZAXID.NET. О чотирнадцята тридцять із площі Соборної похоронна процесія має вирушити до Личаківського цвинтаря, де Романа Віктюка поховають поруч із батьками у родинному гробівці, що розташований на полі номер сімдесят. Чин похорону планують розпочати о п'ятнадцята нуль нуль. До слова, родина просила усіх, хто хоче віддати останню шану відомому режисерові, дотримуватися карантинних обмежень. Зазначимо, що з дванадцятої години на сторінці ZAXID.NET у Facebook буде відбуватися онлайн-трансляція прощання. Нагадаємо, народний артист України та Росії Роман Віктюк помер у вівторок, сімнадцятого листопада у Москві у віці вісімдесяти чотирьох років. Він народився двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у Львові. Навчався у Державному інституті театрального мистецтва у Москві. Деякий час працював у Львові в театрі юного глядача. Також працював у різних театрах, зокрема у Одесі, Києві, Талліні, Твері, Вільнюсі, Саратові, Казані та Ризі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році створив у Москві театр свого імені, де був головним режисером та художнім керівником. У Львові спільно із Ігорем Подольчаком та Ігорем Дюричем заснував творче об'єднання «Фонд Мазоха». Часто був гостем та учасником українських фестивалів та театральних проєктів. Є постановником близько двохсот вистав, лауреат низки премій, зокрема театральної премії Маратея Центру європейської драматургії, премії «Київська пектораль», премії Спілки театральних діячів України «Тріумф» та Міжнародної премії Інституту італійської драми за найкраще втілення сучасної драматургії.